Вивезення за кордон домашніх тварин в умовах воєнного часу. Для багатьох людей домашні улюбленці є членами родини, тож коли нема можливості залишати їх на догляд іншим людям, виникає потреба подорожувати з ними. Оскільки спрощений режим вивезення домашніх улюбленців на територію деяких європейських країн скасовано, зараз діють більш жорсткі правила. Розповідаємо, що слід врахувати. Необхідні документи. Документи, які потрібні насамперед. Перше. Ветеринарний паспорт міжнародного зразка з позначками про всі обов'язкові щеплення. Можна отримати в державних установах ветеринарної медицини, ветеринарні медичні заклади після клінічного огляду тварини та профілактичних щеплень. Друге. Мікрочип, що був введений під час вакцинації проти сказу та відповідає стандартам ес о одинадцять сімдесят вісім чотири, також ес о одинадцять сім вісім п'ять. Третє. Аналіз на антитіла до сказу, зроблений не більше ніж за три місяці до виїзду. Четверте. Форма ветеринарного сертифіката один бет, яку можна отримати за три дні до виїзду в державних ветеринарних клініках. Цей сертифікат потрібно буде надати для заповнення службі державного ветеринарно-санітарного контролю та нагляду на державному кордоні та транспорті. Оскільки наразі виїхати за кордон можна лише через західні кордони, надаємо перелік служб державного ветеринарно-санітарного контролю та нагляду на державному кордоні та транспорті, які розташовані на автомобільних пропусках на заході України. П'яте. На митниці можуть вимагати заповнення митної декларації на тварину, залежно від її призначення: домашня тварина, службова тварина, собака-поводир тощо. Оскільки живі тварини за Митним кодексом є товаром, то заповнювати потрібно буде декларацію для письмового декларування товарів, що переміщуються через митний кордон України громадянами для особистих, сімейних та інших потреб, не пов'язаних з провадженням підприємницької діяльності. Зокрема, стаття триста сімдесят п'ять Митного кодексу України встановлює обов'язок декларувати домашніх тварин, які ввозяться на митну територію України. Митні закони інших країн також можуть вимагати декларування домашніх тварин, які ввозяться на їх територію. Для декларування потрібно буде, знаходячись на митниці, заповнити наданий митним органом документ, вказати відомості про себе, тварину, яка перевозиться за її документами, та про спосіб і мету перевезення тварини. Якщо зібрані всі необхідні для пропуску через кордон документи, із заповненням декларації не має виникнути проблем.
За ввезення чи вивезення тварин може бути нараховано мито. Серед специфічних документів, які можуть вимагатися від власника або перевізника тварини на кордоні, є сертифікат імпорту та довідка про те, що тварина не представляє племінної цінності. Сертифікат імпорту – це документ, який фактично підтверджує наявність всіх вище перелічених документів. Він заповнюється англійською мовою або мовою країни, до якої ввозиться тварина. Такий сертифікат заповнюють та видають державні ветеринарні лікарі в державних лікарнях ветеринарної медицини. Під час воєнного стану такий сертифікат можуть не вимагати, але легковажити зі збором документів не варто, тож для того, аби встановити, чи потрібен такий сертифікат, варто звернутися до державного органу з питань ветеринарної медицини сторони, що приймає. Довідка про те, що тварина не представляє племінної цінності – це документ, який може вимагатися для вивозу чистокровних собак чи котів. Довідку видає в довільній формі фахівець-кінолог офіційно зареєстрованої в Україні кінологічної організації для собак або фелінологом офіційно зареєстрованої в Україні фелінологічної організації для котів. Особи, які не можуть або не хочуть виїжджати з України, проте хочуть убезпечити своїх домашніх улюбленців, можуть відправити їх за кордон з третьою особою за умови наявності нотаріально засвідченого дозволу на вивіз тварини, виданого власником, та всіх вище зазначених документів. Зверніть увагу! За вказаними документами можна перевезти лише до п'яти тварин. Перевезення через державний кордон більшої кількості тварин є комерційним перевезенням і передбачає іншу процедуру. Для вивезення диких тварин, які утримуються у напіввільних умовах або в неволі, та тварин, які занесені до Червоної книги України, необхідно отримати дозвіл Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, яке регулює порядок ввезення в Україну та вивезення за її межі об'єктів тваринного світу. Переміщення тварин, які не належать до домашніх, є спеціальним використанням об'єктів тваринного світу, а тому на таке використання необхідно отримати дозвіл. Специфічні правила для деяких країн. Усі країни Є С забороняють ввезення на свою територію будь-яких тварин, які не досягли шестимісячного віку. Іспанія, Італія, Швеція та Данія заборонили ввіз на свою територію собак бійцівських порід.
Польща. Наразі ця країна має найбільш сприятливий режим для домашніх улюбленців українців. Попри те, що спрощений режим скасовано, Польща дозволяє маркувати тварину та вакцинувати її від сказу на своєму кордоні. Тварина віком до восьми тижнів вакцинації не підлягає. Чехія. Для птахів та гризунів ветеринарний паспорт не вимагається, але всі тварини мають бути чіповані. В Чехії обов'язково раз на рік здійснюється вакцинація від сказу, тому вакцина, яка була зроблена більше ніж за дванадцять місяців до від'їзду, може вважатися недійсною. Болгарія. Вимагає міжнародний ветеринарний сертифікат та вакцинацію від сказу не раніше ніж за дванадцять місяців до приїзду, для котів шість місяців. Англія. Ввезення домашніх улюбленців без попереднього оформлення імпортної ліцензії заборонений. Усі тварини зобов'язані пройти карантин протягом шести місяців в спеціалізованих установах у випадку, якщо не були надані всі необхідні документи. Німеччина. Заборонено до ввезення такі породи собак: пітбультер'єр, американський стаффордширський тер'єр, стаффордширський бультер'єр, бультер'єр. Ввозити на територію Німеччини дозволяється не більше трьох собак. Іспанія. При ввезенні собак та котів до трьох місяців ветеринарне свідоцтво не вимагається, але обов'язковий ветеринарний огляд. Латвія. Необхідність наявності таких щеплень: від чуми – стауб, лептоспірозу – лептоспіроз, парвовірус – парвовіроз, для котів щеплення від сказу та панлейкопенії. Потрібне свідоцтво про стан здоров'я тварини, яке має бути отримане за десять днів до виїзду. Більшість готелів з тваринами не поселять, тож про житло слід подбати заздалегідь. Литва. Якщо тварина рідкісна та дорога, потрібно оформити гарантійну довіреність, тому про це краще не зазначати. Тут також буде важко знайти житло з твариною. Франція. Вимагає сертифікат імпорту. Дозволяється перевозити максимум три тварини та лише одну у віці від трьох до шести місяців. Ввезення собак сімейства пітбулів, мастифів і тоса заборонене. Особливості перевезення тварин різними видами транспорту. Важливо також дослідити правила перевезення домашніх тварин різними видами транспорту.
Серед міжнародних актів, які регулюють правила перевезення тварин і дотримуються країнами-підписантами, можна звернути увагу на Конвенцію про міжнародні автомобільні перевезення пасажирів і багажу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Відповідно до пункту двадцять чотири цієї конвенції, пасажир міжнародного маршруту має право безоплатно перевозити з собою одне місце ручної поклажі, дрібних звірів та птахів у клітках, тварин, собак, котів за плату, встановлену перевізником, з наданням при посадці на тварин, що перевозяться, документів, виданих ветеринарною службою держави, з якої тварина вивозиться. Тобто при автомобільних перевезеннях тварина буде вважатися ручною поклажею, якщо вона перевозиться у спеціальній клітці та є ветеринарні документи. Перевізник може визначати ціну для перевезення такої ручної поклажі. Менш поширеним міжнародним документом у сфері перевезень, який діє серед країн-сусідів, є Угода про міжнародне пасажирське сполучення. Стаття дванадцять цього документа передбачає, що у вагонах прямого міжнародного сполучення дозволяється перевезення лише кімнатних тварин – собак, котів, пташок, гризунів тощо. При цьому перевезення здійснюється в окремих купе другого класу, не більше ніж дві тварини на одне купе, а пасажир має викупити всі місця такого купе. Тобто перевезення тварини залізничним транспортом здійснюється за умови викупу всіх місць в купе та за умови надання необхідних ветеринарних документів. Квитки краще брати завчасно, адже за відсутності повністю вільних купе вам можуть відмовити у перевезенні. При подорожах потягами без купе тварини можуть перевозитися у тамбурі в обмеженій кількості. Перевезення тварин власним транспортом допускається за наявності для собак автомобільного повідця, який має бути зафіксований до сидіння або замка ременя безпеки. Довжина такого ременя має дозволяти тварині вільно сидіти, лежати, стояти на сидінні або під ним, але не дозволяти тварині діставатися до водійського сидіння. Всі інші домашні тварини мають перевозитися у призначених для них клітках та контейнерах. Попри те, що в Україні наразі немає авіакомпаній, які працюють, варто розглянути й правила авіаційного перевезення тварин. Адже прикордонні країни для багатьох громадян, які рятуються від війни, не є кінцевим пунктом призначення і вони можуть продовжити подорож літаком. Перевезення домашніх тварин літаком може бути дещо ускладненим. Не всі авіакомпанії надають послуги з перевезення домашніх улюбленців.
До того ж, кожна країна може встановлювати додаткові вимоги до тварини. Заборона ввезення певних видів тварин, додаткові щеплення від хвороб, поширених на території цих країн тощо. Такі питання краще з'ясувати завчасно, звернувшись до авіакомпанії та до консульської установи країни призначення. У салоні літака дозволяється перевезення маленьких тварин, які разом зі своєю кліткою за габаритами та вагою будуть відповідати нормам для ручної поклажі. Також допускається перевезення в салоні літака великих собак, які є поводирями, або службових собак. Усі інші тварини мають перевозитися у багажному відсіку в спеціально обладнаних для цього клітках, отвори для їжі та води, можливість тварини рухатися тощо. Клітки з птахами варто накривати світлонепроникною тканиною. При таких перевезеннях варто зважати на те, що температури в багажному відсіку низькі та відомо багато випадків смерті домашньої тварини після таких перевезень. Тому для безпеки тварини, яку в літаку не можна перевозити в салоні, краще обирати перевезення автомобільним транспортом. Вимоги до контейнерів для транспортування тварин. Висота контейнера має відповідати висоті тварини стоячи. Ширина має бути мінімум удвічі більша, ніж ширина тварини, а довжина такого контейнера має бути більшою, ніж довжина тіла тварини, з врахуванням половини довжини лапи. Дно контейнера має бути вкрите тканиною, яка абсорбує, що забезпечить тварині зручний туалет. Дерев'яні контейнери не допускаються. Контейнер має бути стійким і не піддаватися погойдуванню або поштовхам під час руху транспортного засобу. Птахи перевозяться у спеціально призначених для них клітках, обладнаних засобами для напування і годування птаха, а також предметами, які ці птахи потребують у зв'язку з їх видом. Для великих птахів встановлені жорсткіші правила. Зокрема, великі птахи довжиною понад двадцять три сантиметри повинні перевозитися у таких контейнерах. Стінки з фанери товщина один і два сантиметра, дерева товщина нуль цілих п'ять десятих сантиметра або металу, на підлозі закріплюються планки. Усі отвори затягнуті тканиною, яка не допускає світла, але не перешкоджає доступу повітря. Висота контейнера має перевищувати висоту птаха на одну третю. У кожному контейнері перевозиться по одному птаху. Черепах із довжиною спинного щита до десяти сантиметрів можна перевозити у невеликих пластикових контейнерах.
з параметрами до дванадцять і сім на дванадцять і сім на чотири і п'ять сантиметра. У великому контейнері до шістдесяти восьми і шести на двадцять вісім і на двадцять два і вісім сантиметрів черепах розміщують не більше ніж у п'ять шарів. Кожна секція не більше п'ять черепах одного виду. Такий контейнер повинен мати отвори з усіх чотирьох боків. Агресивні черепахи мають подорожувати на самоті. Змій та ящірок можна перевозити в одному контейнері, якщо вони одного виду. Великі особини понад сімдесят сім сантиметрів, агресивні та вкриті шипами, перевозяться по одній особині. Їх потрібно додатково упакувати в міцний мішок, який не буде перешкоджати циркуляції повітря. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити найцікавіше. А з вами була Сніжинка. Пока-пока!